Молитва, яку читають до Івана Хрестителя. Святий Іване, предтеча й Хрестителю Господній, тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло, і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більше від усіх пророків. Вони проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти вдостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві, нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і повернення на дорогу справжнього християнського життя, щоби з твоєю допомогою я жив, жила у Божій благодаті і зміг, змогла колись увійти в царство вічного життя. Амінь.